Вітаю, друзі! Це відео входить до плейлиста «Веселі ранки, смачні сніданки». У нас мусить бути в холодильнику якась заготовочка, коли треба швидко, чайочку нагріли, кофійочку, щось намазали, перекусили і побігли. Отже, ми беремо якусь основу. В даному випадку у мене в рівних частинах масло вершкове, трохи м'яке, крем-чіз і бринзи кусочок або фєти. Перекладаємо все одним махом до чаші блендера і готуємо якісь смакові і ароматичні наповнювачі. У мене в даному випадку будуть вялені томати. Вони м'які і ніжні, ось в мене з правої сторони, дуже правильно зберігались, і вони прям, ну такі бери і їж, м'якенькі, як чорнослив. Але якщо у вас тверді засушені, то замочіть, будь ласка, в воді. Якщо такого немає добра, будь ласка, це може бути просто запечені помідорки. В мене часто на каналі ви бачите запечені овочі, завжди куди кидаю помідорки. Ці е, з аерогріля, також можуть бути звичайного гріля, або просто з духовки пару помідорин. Для того, щоб була намазка корисною, ароматною, до того ж соковитою, я добавлю таких парочку і таких парочку. А далі спеції від душі. Таку намазку я купую в турецькому магазині, і вони там дуже-дуже насичені всякими спеціями, травами. Ось я кладу прованські трави, базилік сушений, перець чорний, часник сушений, якісь ще трави типа хмелі сунелі таке. Чуть-чуть не забула, копчена паприка, вона дасть нам ще й колір до того, і аромат такий копченостей. Сіль я не додаю, бо тут є феточка. Та все, друзі, дві хвилини, смакота готова. Щедро намазали на тостики, наклали ще якоїсь травички зверху. Та й все, радіємо життю. І далі, ще, друзі, дозвольте підрекламувати, бо без реклами то ж куди. Ще один варіант такого гарнесенького ароматного недільного сніданку. Це печиво зі зниженим вмістом борошна. Е, замість двох третин борошна я поклала тут кокосова, кокосову стружку і горіхове борошно, аби знизити калорійність е, готового печива і додати користі. Все ж таки ми на каналі здорового харчування OKSANA KALIUZHNA.